Дорогоцінні, мир вам, проаналізуємо, яке в нас серце. Е, платяне, любяче, людське, Ісусове, чи якесь звірине серце. Е, і чи ми в позиції Христа, апостолів, учеників Ісуса Христа, чи ми в позиції тих людей, які гнали Христа, які гнали апостолів Божих, які притісняли, які убивали, які гнали людей Божих, які проповідують істину, яку несуть любов. Сатана проти любві. І от питання в тому, хто внутрі? Дух Божий, Дух Святий, який є свидетелем Христа, Євангелія до краю землі, любві, или внутрі сатана. І треба вникать в себя, Ісус каже, в учение і покаяние.